Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей! Здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Хлопки. Так, давайте ми сьогодні глянемо, як сьогоднішній наш герой на реплейчиків буде на бабасі, на автомобільному транспорті під назвою Бабаха. Бабахінська машинка буде робити реально хлопки. Один із перших ви зараз побачите на своїх екранах. Це буде просто шоу видовище. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5! Вийшов хлопки в рандом погулять. <laughs> Подивися, просто ліквідація боєукладки. Ліквідував дев'яточку під назвою Дідо Восьмий, відправив в гараж. Той навіть, напевно, не встиг роздуплитися, що йому робити, одразу ж відправився на робочий стіл, напевно, скоріше за все, і розбив свій монітор. Так, що, друзі, один колик після бойову статистику. До речі, досить таки непоганий початок, як буде далі. А ну тут на 1037 вилітає. Ну, блін, звісно, що відповідь дав Гриль 15, адже чому ж і ні? Адже чому ж і ні? Ми взад дуже повільно їздимо, назад у нас дуже малесенька швидкість, на жаль. І так само, як КВН, це є просто ахелесовий мінус, можна так сказати, даної ПТС. Чому мінус 5, всього лиш навсього гнеться гармата вниз, блін. Але є й плюси, це якраз один з великих плюсів бабахінської машинки, якщо чесно, друзі, це всього лиш навсього його гармата. І гармата і тільки альфа. Тому що зведення, тому що точність цієї гармати бажає бути кращою, <laughs> якщо чесно. Ну, якщо поставити калібровку, я думаю, що сенсу немає ставити на дозаряджання, досилач, тому що скільки там, 1,5 секунди всього лиш навсього виграєте часу. Ну, для когось це роляє, для когось це не роляє, подивися, забирає останню його більшу половину хітпойнтів БЗшки, маю на увазі, ну це просто прекрасно, але залишається всього лиш навсього 1,60 ТП, то що Левандовського реально просто нагло зливний, люто зливний бій у нас получився команди супротивників. Ну, в принципі, що тут я хотів сказати, додати? Це перемога, але додати хотів в тому, що якщо поставити калібровані снаряди, то зато хоча б на хеш-фугасах ви получаєте 242 мм пробиття. Я думаю, що це буде краще, аніж коли ставити досилач. Це моя думка, кожен ставить собі як хоче. Так, що у нас? Дивимося. 5492 напуляної шкоди. Таки надомажив, при тому, що це турбозливний бій був команди супротивника, він же умудрився напуляти 5492 шкоди супротивника. Ну це просто прекрасно. Ще й подивися, скільки там хітпонтів на початку він щистив був із діда восьмого. Так, один виявлено, 3 знищено, 3 пошкоджено. Головний калібр перший знак класності. Не хотіли дати майстра, не хотіли, хочуть, щоб більше було напуляної шкоди на бабасі. Так, пішов плюс. Куди ти тікаєш? 95 970 срібла свій сейф, свою копілочку, без прем-аккаунта. Друзі, якщо щось, перше місце по нанесенню шкоди, 30 374 вільного досвіду заробляє. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою. Зустрічний бій, до речі, у нас був на карті Перлине місто. І підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити? Правильно, переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Хлопки. Вперед! Зараз вони дізнаються, де лихо живе, каже нам Григорій Герман. А ми на карті Альпенштадт в режимі бою, зустрічний бій в рандомі на танчику американської гілки дослідження 10 рівня Алтешенка Sheridan. І гравець-боєць наш Хлопки. Давайте подивимося, чи буде знову ж таки він хлопати. Лопати, хлопати, ворожі танчики 700 з копійочками вилітає по 12, той який ХВК. Ех, як файно залетіло. Люблю я такі моменти, коли все ж таки проходить вище середнього, коли пробиття реалізовується, це просто як мед для ваших очей, танкісти. Ну правда ж? Полюбляєте також таке, так, злапали ми лампу, а чому б її, в принципі, не злапати? Дивись, яка близька дистанція до ворогів. До речі, понерфили огляд. Огляд даного Шерідана вже давніше, в якомусь там патчі 10, якийсь там, не пам'ятаю, 10, поправити мене в коментарях, 10 точка чи щось там 0, чи як там, я не пам'ятаю вже точно, ну, в 10-му патчі там його нерфанули, на жаль, і по обзору мається на увазі, по огляду, він вже так далеко не бачить, як він це міг робити раніше, тому приходиться іноді з близьких дистанцій під'їжджати для того, щоб когось засвітити, не так, як раніше. Ах, ну получай об'єкт, бляха, на 700-очку. Хотілося би так, побачити, але, на жаль, побачили всього лиш навсього 400, адже попадаємо все ж таки в його гусениці, і весь потенціал Альфи просто впитався якраз таки в ці гусениці, блін, на жаль. Гусениці та катки. Приїхав до нас небезпечний такий все ж таки танчик. Також 10 рівня, це ВЗшка 121, тому що його гармату можна запросто і дуже легко назвати кувалдою, блін, як для стежки, ну це просто альфа.
і потужні снаряди в нього, які можуть проламувати броню, незважаючи на ось цю саму броню, навіть важких броньованих титанчиків. Дивися, яка невеличка помилка. Чому? Ох, подивися, альфончик у нас, який альфончик вилітає. Блін, тут так всього багато хочеться зараз було сказати, але не вийде. Давайте тоді помалесенько одразу ж. Небезпека була в тому, що він, видиш, забив бол на ВЗшку, сконцентрувався на яхдигрі, блін. Хоча там альфа така прекрасна вилетіла, звісно, що він його забирає, має три колика після бойову статистику, але небезпека була в тому, що цей бик міг би нас забрати, якщо б він своїм фугасним снарядом все ж таки в нижню планку, де гусениці між фальшбортом, якраз, бо там є, бачиш, ось ці в нас фальшборти по бокам такі заманухи, і багато хто туди пуляє фугасом, і звісно, що фугас не видає свій потенціал, тому що весь Sheridan це повністю, він весь у фальшбортах, як і зад, як і корма, так і борта, так і лоб. Так що ось такий момент, але якщо ось ту планку ось сюди шмаляти внизу, бачите, де гусениця і цей, і фальшборт між тим, туди фугас може залітати на ура, друзі. І в башту, до речі. І тут внизу, в нижню планку броні, під фальшбортом в кормі мається на увазі. Так, поки я вам це фігню розмосолював, подивися, залишається всього лиш один. Всього лиш навсього один є соточка, яку зараз, звісно, що забрала, навіть не дала нам бички його ліквідувати. Ну, але це, друже, мій танкіст, перемога. І прекрасна перемога з одної сторони. Як не крути, тому що зарашній сучасний важкий рандом дуже, дуже складно дається, якщо чесно. А ваші реплеї — це якраз таки така змога для тих, хто хоче почати краще грати, подивитися, як і що і з чим їдять теперішній рандом. Так, 4972. А шкода напулена Ворожбинська, дивися, все ж таки в такому турбобою, і можна сказати, в нешвидкому КД він умудрився також настріляти непогані цифри. 1788, шкода за вашою допомогою. 3 знищено, 6 пошкоджено. Головний калібр та майстер. Тут вже дали майстер ВГ, не зажали. І це вже прикольно. Пішов плюс на 100, 145 тисяч 66 срібла. Свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди 1473 вільного досвіду заробляє. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не сваріться. Якщо ви посварилися, звісно, що ж, помиріться і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. На всякий випадок, друзі. Побереженого Бог береже, і ви себе також бережіть. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.